Сьогодні вісімдесят четверті роковини одного з найжахливіших злочинів нацизму – масових розстрілів у Бабиному Яру у Києві. Війна Німеччини була расистською, антислов'янською, антисемітською. Як Аушвіц став уособленням масового винищення отруйними газами, так і тодішня околиця Києва стала символом Голокосту від куль. Жертвами тотальних вбивств стали євреї, роми, українці, діячі Української національної ради, радянські військовополонені, підпільники Організації українських націоналістів, в'язні Сирецького концтабору, пацієнти психіатричних лікарень. Загалом загинули тоді від сімдесяти до ста п'ятдесяти тисяч людей. Розстріли в урочищі розпочалися одразу після вступу нацистів до Києва у вересні тисяча дев'ятсот сорок першого року, але операція двадцять дев'ятого — тридцятого вересня стала однією з наймасштабніших каральних акцій Другої світової війни. Більшість населених пунктів України мають свої бабині яри, адже виконавець розстрілів у Києві зондеркоманда чотири А під орудою Пауля Блобеля здійснила масові вбивства євреїв також у Львові, Рівному, Луцьку, Новоград-Волинському, Житомирі, Білій Церкві та інших містах. Після війни радянський режим замовчував пам'ять про жертв, намагався зруйнувати і сам яр, і навколишні кладовища. Проте Бабин Яр залишився застереженням про небезпеку ненависті, расизму, міжнаціональної ворожнечі, переслідування та знищення людей за етнічною, політичною та релігійною ознаками. Після відкриття і осмислення жахів Голокосту світова спільнота пристала на позицію «ніколи знову». Проте геноциди стаються й досі. Сьогодні в Україні росіяни навіть риторику запозичують у нацистів, заявляючи про розв'язання українського питання, подібно до гітлерівського розв'язання єврейського питання. Ми бачили жорстокі масові вбивства, фізичні та моральні тортури у Бучі, Ізюмі, Маріуполі, інших містах і селах, які жахають цивілізований світ. Мир, безпека і рівновага в Європі можливі тільки після того, як Україна переможе у війні, а всіх злочинців буде належно покарано. Зараз до нас долучається Анатолій Подольський, керівник Українського центру вивчення історії Голокосту. Пане Анатолію, вітаю. Йосиф Зісельс в інтерв'ю Радіо Свобода наголосив неодноразово на такій думці, що радянський режим і росіяни, і навіть от це намагання профінансувати будівництво меморіального комплексу росіянами у Бабиному Яру і теперішня риторика Кремля, вона всіляко намагається закцентувати на тому, що в тому числі от українці, вони є антисемітами і вони також, можливо, були причетні до тих всіх злочинів, які відбувалися в часи а, нацистського режиму тут на території України. І от намагаються далі грати на оцих, ем, налаштовуючи е, публіку на те, що українці є от антисемітами і якісь от такі от настрої далі в собі ем, утримують. Наскільки от дійсно росіяни все ще намагаються протягнути подібну риторику і от протиставляти саме українців трагедії єврейського народу, під, підсилюючи якісь от подібні історичні моменти, які були?
Дякую за запитання, пані Олесю. Ну, російська пропаганда, вона завжди ж була українофобська і антисемітська. Вони кричать про те, що вони самі роблять. Російський путінський режим – це спадкоємець сталінського комуністичного, а там завжди був латентний антисемітизм. Вони ненавидять ні і українців, і євреїв. Вони ненавидять людей, і вони брешуть зранку до вечора, а нам важко. І, і в тому і справа. І декілька моїх тез. По-перше, я чув ваш текст, все правильно, але завжди мене як історика хвилює, коли якісь речі, якісь речі помилкові. Да. Не треба казати від сімдесяти до ста п'ятдесяти, не треба звеличувати, не треба збільшувати кількість жертв. Коли ми збільшуємо, ми поплюжимо пам'ять тих, хто насправді загинув. Українські історики вже більше тридцяти років досліджують історію Бабиного Яру і західні колеги. Зараз прийнято обережно казати, що за два роки окупації міста Києва, мого рідного, нашого з вами рідного Києва, столиці України, з дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року по шосте листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року було вбито близько ста тисяч, близько ста. Не треба робити ніяких перебільшень. І, і близько ста тисяч. Серед них дві третини, не менше, це були київські євреї. Але крім київських євреїв були те, що ви правильно казали, українські підпілля, роми, психічно хворі, місцяни, військовополонені. Так і є. Але дуже обережно треба з цифрами. Ми маємо, ми, на відміну від радянського брехливого режиму, маємо зберегти пам'ять цих людей. Це була Бабин Яр, це історія України, це історія Києва, це історія Другої світової війни. І з приводу тієї пропаганди, да, Росія залишається сама антисемітською, антиукраїнською. І справа в тому, що їм же не цікаво, да, що за тридцять чотири роки суверенності Україна зберегла пам'ять про своїх євреїв, ромів, кримських татар, про що Україна поліетнічна і Україна з повагою ставиться до історії національних спільнот, в тому числі до єврейської. І за, за ці три десятки років нашої суверенності більше, слава Богу, вже і буде ще більше, і завжди буде більше. Ми дві тисячі місць масових поховань євреїв України, як ви правильно казали, Бабини Яри України. Да. Ось, і більше тисячі трьохсот з них вшановані. Міська влада, українське громадянське суспільство, за яким не поспіває наша влада. Але, але вшановані пам'ятні знаки, ведеться освіта, історія Голокосту як частина нацистського окупаційного режиму історії Другої світової війни. Так викладається в університетах, в школах.
Це, це цьому путінській пропаганді не цікаво, що ми вшановуємо пам'ять. Їм цікаво було в березні двадцять другого року ракетою вбити людей в Бабиному Яру, пошкодити терени меморіалу Бабиного Яру, а потім в кінці березня двадцять другого пошкодити менору у меморіалі Дробицькому Яру. То ви, то про що мова йде? Про те, що незалежна Україна створила культуру пам'яті про жертви Голокосту, а сучасна Росія руйнує ці пам'ятники. Ось суть в чому. А з приводу історичних досліджень, очевидно, ініціатива вбивства жінок, дітей, чоловіків, євреїв України належала нацистській Німеччині. І це було скрізь, в двадцяти семи країнах окупованих чи під контролем нацистської Німеччини завжди єврейські спільноти були під ударом. Це була державна антилюдська, антисемітська політика Третього Райху. Скрізь в усіх країнах вони долучали місцевих людей, чи шантажем, чи вигодою, чи ненавистю, чи ідеологією. Так було і в Україні. Але цих людей було менше, і, а вирішували все націонал-соціалісти. А ще важливо те, що не подобається Росії, очевидно, що Україна займає четверте місце серед праведників народів світу. Знаєте, є такий список меморіалу Яд Вашем в Єрусалимі, і Україна після е, Польщі, Голландії та Франції займає дуже високе четверте місце по кількості людей, українців, різних мешканців України, різних національностей, які, ризикуючи власним життям, рятували жінок, дітей, чоловіків. І це нас рятує сьогодні. Тому що сьогодні, під час російської навали війни проти нас, сьогодні є українці-рятівники, як і тоді в роки Другої світової війни. Да? Ми можемо так називати волонтерів, ДСНСників, можемо називати людей в окупації, які рятують людей, і військових, і цивільних. І, і тому оце історія України. Історія Голокосту – це не тільки моторошне вбивство людей, це опір, опір режиму. Приклад праведників – це дуже актуальний сьогодні. Ось в чому правда полягає.
Пане Анатолію, я дякую вам.
А, і ще теза, я, я, а, да, я перепрошую, ще, вибачте, пані Олесь, да, за емоційність.
Так.
Ви, я ж те, що ви процитували голови, голову громади єврейської пана Зісельса. Да, на жаль, це, це, це мені болить як українському історику, як українському громадянину, як єврею українському, не знаю. Болить просто, що з дві тисячі шістнадцятого року ворожа проросійська фундація, ворожа насправді, яка хоче вернути Україну в концтабір під названням Російської Федерації, колонії, повернути нас в стан колонії, знаєте. Ця фундація, Меморіальний центр Голокосту Бабин Яр, вона вже майже десять років, і після повномасштабного вторгнення вона не зникла, вона має зникнути як Московський патріархат, як О Пе Зе Же, як всі ці внутрішні вороги, а вона зовнішня. Тому що ця фундація фінансується тими російськими олігархами, які фінансують зброю, яка нас вбиває. І в тому справа, тут я згоден з паном Зісельсом, не тільки з багатьма українськими інтелектуалами, Мирославом Мариновичем, Ярославом Грицаком, Ларисою Якубовою, багатьма людьми, колегами, Віталієм Нахмановичем, ціла, ціла низка українських інтелектуалів, істориків, які борються проти цієї фундації. Тому що в чому суть? Вони нам нав'язують Ми вам скажемо, як пам'ятати ваше минуле. Ні? Вибачте, ми не потребуємо цього. Бабин Яр – це українська історія, важка історія, як історія Голодомору, як історія Биківні, да, як історія Бучі. Це наша історія, яку наробили два тоталітарних злочинних режими – націонал-соціалістичний і російський комуністичний. І ми їх жертви, ми не забудемо їх злочини, вони будуть покарані, а ми вшановуємо пам'ять жертв. І в цьому наша сила сьогодні під час російської агресії війни проти нас.
Пане Анатолію, ми буквально ще хвилинку з вами маємо. Я дякую вам от за акценти, які ви розставляєте. І виходячи із них, мені б хотілося вашої думки почути щодо того, наскільки все-таки за ці роки українці переосмислили для себе, що історія Голокосту – це, по суті, наша спільна історія із трагедією єврейського народу, так само, як Бабин Яр – це наша спільна історія, тому що, як ви зауважили на початку, там загинуло дуже багато українців, учасників національного спротиву, там загинуло багато ромів і величезна кількість євреїв.
Абсолютно, пані Олеся, ви праві. Я просто можу сказати так, все, що ви правильно сказали. І, і мова йде про те, що єврейське обличчя України – це частина історії культури України. Да. Ще такий український єврейський письменник Шолом Алейхем в Переяславі, знаєте, сто п'ятдесят років тому чи більше він народився. Він, коли його питали, хто він в часи Російської імперії, да, він казав, я єврейський письменник з України. Оця ідентичність дуже важлива. А в часи, в часи брежнівських таборів, після сталінських таборів, ви знаєте, яке було братство українських дисидентів, євреїв, кримських татар, інших. І абсолютно євреї України внесли свій, зробили свій внесок в українську незалежність. Абсолютно. І зараз українська єврейська громада поділяє долю України як частину власної України. І зараз українські євреї воюють і на фронті, і волонтери, і допомагають всі, як всі. І у всіх війна і горе. Син рабина Моше Асмана загинув на, на війні проти росіян. Да. І, і, і багато прикладів можна. Родина Черкаських в Дніпрі, батько і син, які воюють. Мій друг і колега професор Максим Гон з Рівного, які, які його запитують, ви представник єврейської громади, як, як єврейська громада? Він каже, я представник українського суспільства. Да. І я, яка доля української єврейської громади, вона буде такою долею, як і вся Україна. Зараз прийшов час захищати громадянські цінності, які ми виховували в, на, в наших студентів. Ось, тому, очевидно, це ж російській пропаганді не потрібно, да, що насправді українські євреї – це частина історії України. Ми кажемо, правильно ви кажете, пані Олесь, це спільна історія, тому що роки Голокосту, як і роки Голодомору, були жахливим випробуванням для людей в Україні. І, і стільки втрат, стільки горя. І зараз нас насправді об'єднує інклюзивна, поважна пам'ять до всіх жертв. І, і цим ми, цим ми відрізняємося від російського ворога. Ми не безбожна країна, а вони безбожні.
Дякую вам за відповіді і за думки. Анатолій Подольський, керівник Українського центру вивчення історії Голокосту, про трагедію Бабиного Яру і осмислення того, наскільки ми пов'язані спільною історією, також і спільними трагедіями із єврейським народом.